Доброго дня! Чому нам не вдається змінити реальність? Тому що ми починаємо не з тієї реальності, не з тих змін. Коли ви хотіли б щось змінити, то ми починаємо сварити політиків, бо в нас зовнішня політика не така. Потім ми сваримо батьків, вони нас так не виховали, як нам треба. Ми сваримо дітей. Але ми забуваємо, що реальність починається з нас, і зміни саме починаються з нас. Ви можете створити собі таку реальність або таку реальність. А можете дивитися десь там на землю і думати. Я пропоную вам змінити свою реальність за 7 днів. Ми зробимо велике очищення до Великодня. Ми зможемо справді почати з себе і, по-перше, що ми зробимо? Ми почистимо підвал, шафу, вашу нижню білизну, ми почистимо думки, вашу енергію і тіло. Тому гарний настрій і результат для вас гарантовані. Завжди чистка або позбавлення від чогось в нас асоціюється з такими якимось процесами, коли тебе треба зґвалтувати, треба щось там не їсти, чогось не думати. Ми зробимо це легко. Завтра починаємо в середу, 9 числа, наш практикум буде тривати до наступного вівторка, якраз щоб до четверга, до чистого четверга ми вже мали результат. Тому ви або починаєте і змінюєте свою реальність, і вона виглядає приблизно так, як в мене навколо. Я зараз знаходжуся в Хайдельберзі на Некавізе, бачите, яка краса. Або ви далі страждаєте. До речі, бачите, навіть вже сирени виють і кажуть: просинайся, вже час для себе щось робити. Чекаю на вас, пишіть мені в приват під відео, і я вам розповім далі про практику.